А зараз який самий популярний напрямок по розвитку?
Як сказати, ну, оце добрий сусід, зараз є оцей запит великий, а ще є, він називається S C L R-підхід, це коли е, є певна система слів.
Я сьогодні стільки нових слів дізнаюся. <laughs>
Це є коли громада включення, включена в вирішення по фасилітацію у е, формуванні проблематики в громаді і в її вирішення. Та? Це не коли хтось приїжджає і починає там е, експансію робити за, знаєте, зі Львова там на схід, і давайте ми навчимо вас, як жити. Ні. А це коли е, заплановані є різного роду фасилітаційні сесії в громадах, коли ми визначаємо, що саме потрібно, тому що ми розуміємо, що потреби умовно Полтави, Дніпра і Кропивницького абсолютно відрізняються, та, там, чи навіть міста і області абсолютно відрізняються. Коли, наприклад, зараз гуманітарного архітектури гуманітарного реагування, по суті, почали виключати вже і питання протекшену, тобто і education, та, тобто вони вже почали передавати це якби на державу, бо це вже не є гуманітарне реагування, то ми бачимо, що є громади, це дуже де потрібно, та, тобто одним моментом ми не можемо це все скенселити і сказати, цього немає чи цього не буде. Та, тобто вони мають дивитися, що їм потрібно, ну, що їм дійсно потрібно.